Хтось каже, що Україна просто віддала Крим. Я тут не погоджуюсь, як кримчанин. Ми зробили досить багато. Все, що в наших силах, я би так сказав, на той момент. Це сьогодні наша армія після США друга армія світу, я би так назвав. А на той момент ми не були такими міцними. Але громадський спротив, мирний спротив був настільки потужний, що не уможливив цю риторику, яку ніс Кремль, Путін. Я тут не погоджуюсь з такими висловами, як анексія. Дуже стисло можу пояснити, чому анексія – це мирний перехід однієї території до іншої. А те, що відбулося в Криму після оцих подій 26 лютого, унеможливило ці моменти, як мирний перехід однієї території в іншу. Після того, що відбулося, на весь світ Путін показав, да? Кривавий карлик показав, що це вже окупація. Застосуванням військових, яких він називав там “зелені чоловічки”, але весь світ розумів, хто це такі. Він таким чином просто собі підписав, знаєте, підписав дорогу, цей квиток в Гаазький трибунал.